Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. Я отримала дві посилки від продавців з Фейсбуку. Причому в одній посилці рослин менше, але вона більша, а в іншій більше рослин, але вона менша за габаритами. Відео по кожній посилці буде окремо з описом і розглядом рослин. І почну з великої коробки. Посилка з набором рослин від Єлена Залепа. Єлена – адміністратор групи «Квіткові забаганки» і не тільки. Тепер буду повністю показувати, як розрізаю скотч, кожний шматочок, щоб не було ніяких дорікань. Хоча людина, якщо захоче, то знайде до чого причепитися. Весь набір коштував 250 гривень за 5 рослин. Ось рослини. І зараз переставлю все ж таки камеру, бо незручно і не видно буде, як я їх виймаю. До речі, посилка з Черкащини на Харківщину дійшла за один день. Рослинки, на перший погляд, в доброму стані, але є гості. <laughs> Зараз покажу поближче. Або це до мене приїхали гості з Черкащини. Ну, стільки їх багато. Ще й приплод свій привезли. Або це вже мої уподобали рослинки і давай тут житло собі будувати. Зараз все повитягую і гостей попрошу, мабуть, піти геть. Почну з ялинки. Доволі таки великі горщики. Це не пет дев'яточка. Величенькі. Тут всього 5 рослин. Хвойні і 2 кущики. Так, тепер нарешті можна вийняти гостей. Ой, як я не люблю цих мурах. Так, і остання рослинка. Непроханих гостей виселяємо. Тільки ящик потрібно прибрати, бо і тут он стільки понаносили своїх кладок. Ну і тепер більш детально оглянемо рослинки. В наборі в мене каріоптеріс. Ось такий доволі таки величенький у просторому горщику. Трішки похилився, але то нічого.
Дерен звичайний, вже відсвівся і є плоди. Плоди у дерена неїстівні. Туя смарагд. Трішки пошкоджені хвоїнки на одній гілочці, але в цілому рослинка виглядає добре. Ту гілочку обріжу і буде гарненька туя. Всередині гілочки зелені і здорові. Все добре. Наступна це сосна кримська. У горщику трішки похилилася, буду вирівнювати при посадці. Виглядає добре, здорова, ціла рослинка. І остання це ялинка звичайна. Теж трішки похилилася, але то нічого. Ось такий розмір. Зелена, гарна, здорова рослинка. Загалом я дуже задоволена цією посилкою, цим продавцем і точно буду ще щось купляти. А тепер невеличкий опис до кожної рослинки. Дерен звичайний, швидко зростаючий чагарник висотою до 3 метрів. На початку літа, в червні, квітне білими суцвіттями. Потім з'являються також білі плоди у вигляді білих намистинок. Восени змінює колір на червоний. Каріоптеріс – листопадний чагарник висотою до метра, має суцвіття насиченого блакитного кольору. Квітне з середини липня і до осені. Ялина звичайна. Високоросле дерево висотою більше 15 метрів у дорослому віці, має пірамідальну форму крони, зростає доволі таки швидко. Сосна кримська – це високе розлоге дерево 15 метрів у висоту, хвоя колюча, доволі таки широко розповсюджена по всій території України. Туя смарагд. Дерево досягає 6 метрів у висоту, крона пірамідально-конічна, витягнута, зеленого яскравого кольору. Ось така в мене вийшла посилка. Дякую всім за перегляд. Дивіться наступну мою розпаковку.